Що робити, якщо ви розумієте головою, що вам потрібно встати з ліжка і нарешті почати щось робити, але при цьому ви все одно продовжуєте відкладати на потім, мріяти, і ви ніяк не переходите до дій? Всім привіт, я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні у нас максимально актуальна і потрібна тема. Тим більше зараз січень, тільки початок року, і якщо ви не хочете просрати ще один рік, то, будь ласка, подивіться це відео до кінця. Тут будуть саме практичні поради, які вам потрібно слухати, брати і робити. Перше, давайте почнемо з того, що будь-яка ваша поведінка є завченою. Відповідно, ваша звичка не робити, відкладати на потім, прокрастинувати, лінуватися і так далі, це знову ж таки автоматизована дія. Як ви привчили себе до того, що ви не робите нічого, або до того, що ви завжди відкладаєте, так само ви можете переписати цей код і навпаки привчити себе до протилежного. Те, що вам може допомогти це зробити, це показати своєму мозку те, що насправді ваша нова дія є абсолютно безпечною. Дуже часто ми можемо відкладати саме через те, що у нас є певні нові дії у житті, які нам потрібно робити, до яких ми не звикли. Нові дії – це якась невизначеність. Якщо це якась невизначеність, скоріш за все, ми будемо відчувати себе або подавлено, або просто нам буде стрьомно, і саме через цей страх ми не будемо починати і ми не будемо робити. На те, що ви можете зробити, це показати своєму мозку, що ваше нове оточення, середовище чи нові дії, які ви будете робити, є абсолютно безпечними. Те, як саме ви можете це зробити, це поміняти сприйняття, мінімізувати, можливо, певні перешкоди, показати своєму мозку те, що дія насправді є маленькою і кожен може її зробити. Навіть дитина може взяти її і зробити. Наприклад, коли ви кажете, те, що я хочу змінити цього року своє життя, ви ніхрена не розумієте, тому що ви не розумієте, що саме ви маєте на увазі під цим змінити ваше життя. І друге, ви не приступаєте до дії, тому що ви не розумієте, що саме вам робити. Замість оцієї думки «я хочу змінити своє життя», розкладіть по поличкам, що саме ви хочете змінити. Якщо ви не розумієте, як саме ви хочете змінити життя, то як ви хочете перейти до дії? Ви не зможете перейти, тому що ви елементарно не будете розуміти, що саме вам робити. І саме тоді, коли ви розпишете ці дії, по-перше, у вас вже буде набагато більше чіткості, а по-друге, вам потрібно розписати ці дії так, щоб ви, по-перше, отримували дофамін, а по-друге, щоб ці дії були малесенькими. Коли ви плануєте у нотатках те, що вам потрібно зробити, потім ставите галочку біля тієї дії, коли ви нарешті її виконали, ви отримуєте задоволення. Є викид дофаміну в організмі. Можна зробити таку штучку, щоб ви розбили якусь дію на малесенькі підпункти для того, щоб ви отримали якомога більше дофаміну. Наприклад, ви маєте виставити відео у TikTok. І замість того, щоб написати зняти відео і виставити його, розбити його на маленькі пункти, наприклад, розписати ідею для відео, зняти відео, змонтувати відео і опублікувати відео. Ви з однієї задачі зробили 4. Ваш мозок сприймає ці 4 задачі як щось легеньке, тому що там реально все по порядку є, І по-друге, ви отримаєте задоволення 4 рази, а не один. Ви виконуєте ніби 4 різні дії замість однієї. І якщо у вашому житті є дії, які вам не подобається робити, але вам потрібно їх робити для того, щоб отримати результат, просто подумайте, як зробити так, щоб ви кайфували від цього результату, щоб вам воно приносило хоча б якесь задоволення. Якщо вам потрібно вчити англійську, ви взагалі не хочете її вчити, знайдіть якогось персонажа, якого ви любите, або якогось актора, від якого ви прям тащитесь. Просто споживайте певний контент з цим персонажем або цим актором для того, щоб ви вже були більш зацікавлені. Наступна думка, яка мені дуже-дуже допомагає, це втрачені можливості. Подумайте зараз про те, скільки можливостей ви втратили саме через ваш страх, або через ваші упередження, або через вашу лінь, просто через те, що ви не могли встати з ліжка, піти і зробити. Наприклад, я втратила дуже-дуже багато таких можливостей, тому що я колись була взагалі такою сикухою, ребята, це просто дурдом. Мені, наприклад, пропонували йти попробувати щось нове, а я не йшла і не пробувала, тому що я думала, блін, а я опозорюся, я не знаю, як правильно це зробити. Тільки з роками ти розумієш, наскільки багато можливостей ти втратила і наскільки по-іншому твоє життя могло заграти красками. От, наприклад, ви хочете почати вести YouTube, або ви хочете почати вести TikTok. Подумайте про те, що ця можливість є зараз, але її не буде завтра. От, наприклад, завтра станеться щось таке, що людям потрібно буде платити гроші для того, щоб виставляти свої відео. До цього була можливість набирати аудиторію абсолютно безкоштовно, а зараз вам потрібно платити за це гроші. Тобто з кожним роком стає все складніше для того, щоб реалізувати вашу мету. Наступне, проблема може бути не в тому, що ви не можете почати діяти, тобто не в тому, що відсутня сама дія, а в тому, наскільки багато ви думаєте. Ви можете мати якісь бажання. От ви можете лежати на ліжку і в моменті захотіти йти вчити англійську. І замість того, щоб піти і вчити англійську, ви подавлюєте це. Тобто ви кажете, ой, та я піду вчити через годину, через 2 години, і все одно надаєте перевагу тому, щоб посидіти ще в тіктоці. Що в результаті відбувається? Приходить бажання, ви подавлюєте знову ж таки ваші бажання, ви придумали собі знову якусь відмазку по типу, ну я буду це робити потім, замість того, щоб в моменті встати, піти і робити. Введіть собі у звичку при кожному потязі до чогось, при кожному бажанні, яке появляється, вставати одразу і робити. Ви – це єдина людина у вашому житті, яка знає, чого ви хочете, і це єдина людина, яка може реалізувати певні бажання у моменті одразу. І не буде, ну не буде у вашому житті людини, ні мама, ні тато, ні ваш партнер майбутній не будуть знати, що саме вам треба або чого саме ви хочете, до тих пір, допоки ви не скажете. Ви маєте стати першою людиною, яка буде поважати свої бажання, буде поважати свої хочу, свої цілі, свої потяги до чогось, настільки сильно поважати, що обирати іти і робити, замість того, щоб відкладати це на потім. Наприклад, кожного разу, коли я не хочу робити тренування, але воно в мене є по розкладу, я собі кажу те, що зараз ти підеш і зробиш це тренування виключно з позиції поваги до себе, тому що я хочу мати здорове, гарне тіло, тому що я можу його мати. І незалежно від того, чи я хочу, чи не хочу, я все одно піду, тому що я настільки сильно себе поважаю. Насправді це та думка, яка мені прям дуже-дуже допомагає, тому можете таке юзати також.
Перестаньте сприймати якусь складну дію як те, що складно робити. Якщо ви додасте якісь елементи, навіть якщо вони малесенькі, для того, щоб вам було набагато легше це робити. От, наприклад, я не любила колись робити тренування. Зараз я купила коврик, зараз я купила собі лампу, яку я завжди включаю тільки тоді, коли я роблю тренування. Зараз я вмикаю на фоні улюблений серіал або улюблену музику, і таким чином мені приємно це робити. Мені подобається атмосфера, мені легше морально. Я не сприймаю цю дію як уже щось складне. Додаючи якісь дії, які ви робите, ви привчаєте себе до того, що складну дію можна робити ще й у приємному форматі, і потім ця дія перестає сприйматися як щось складне. А взагалі в мене найкращі результати у житті були саме тоді, коли я просто брала і робила без будь-яких очікувань, без будь-яких ставок. Коли у вас є надто багато думок, ви надто завишаєте значення результату. Коли ви просто робите без будь-яких очікувань, от ви робите тому, що вам подобається, або ви просто робите тому, що вам треба, без очікувань оцінки, якогось балу, зарплати, переглядів, підписок і так далі, у вас реально тоді виходять найкращі результати, тому що ви не сприймаєте це дуже-дуже серйозно. Ці головні дії не завжди потрібно виконувати на 100%. Не завжди потрібно гнатись за цим перфекціонізмом і за цим ідеалом. Вам просто треба робити. Ви розумієте, що я не могла почати вести TikTok 3 роки. Я веду блог дуже довго, і я розуміла свідомо головою те, що якщо я почну вести TikTok, у мене буде і більша медійність, і більше підписників, і більше реклами. Відповідно, якщо більше реклами, більше грошей, якщо більше грошей, то краще живу. Я це розуміла головою, але я не могла себе змусити до тих пір, допоки я не поспорила з подругою місяць тому. Місяць тому я говорила з подругою, я їй це сказала, і я їй кажу: блін, давай я з тобою поспорю для того, щоб я точно не злилась. Це єдине, що мені допомогло. Спершу я робила це для того, щоб не злитись, тому що якби я злилась, то я мала б заплатити їй гроші. Потім ця дія просто автоматизувалась, тобто це ввійшло у звичку, і я навпаки почала кайфувати від процесу. Тому не очікуйте від себе нічого. Просто робіть головні дії, які вам потрібні. Можете з кимось теж поспорити. Якщо спорити на гроші, це взагалі працює найкраще. Наступне, працюйте не на результат, а на інерцію. Що я маю на увазі? Ми дуже часто, коли починаємо робити якусь дію, маємо за мету одразу зробити щось грандіозне, одразу зробити щось велике. А що якщо за мету поставити не отримати результат, а просто почати робити, просто почати рухатись? Ваша мета – це увійти в рух, почати робити. Чому взагалі це дуже дієво і чому це працює? Тому що коли ви у русі, вивільняється дофамін. Ви робите щось, що здавалось для вас дуже складним. І коли ви це робите, ви входите у стан потоку, ви починаєте отримувати задоволення від цього, ви починаєте від цього кайфувати. Таким чином, ваше сприйняття цього також міняється, тобто ви вже перестаєте сприймати це як якусь дуже складну дію. І потім ви вже починаєте це робити на автоматі, на постійній основі. Якщо ви робите це на постійній основі і на автоматі, ви отримуєте результати. Це те ж саме, що в мене зараз з TikTok. Часто роблять навпаки, часто роблять так, що люди очікують виключно результату, забуваючи про те, що більшу частину життя ми живемо у процесі, а не у цій кінцевій точці Б. Ще є отака фраза: просто піди і зроби. Просто встань з ліжка, піди і зроби. І суть в тому, що вам реально єдине, що треба зробити, це встати з ліжка, піти і робити. А коли ви починаєте робити одну дію, в цілому, коли ви просто завжди перебуваєте у русі, у вас з'являється мільярд можливостей чогось досягнути чи зробити щось, будь-що.
І думки часто гальмують, а дія тілом навпаки може вас запускати. Тобто це елементарна нейрофізіологія. От ви лежите на ліжку, ви гортаєте TikTok. Попробуйте різко відкинути телефон, встати, випрямити спину, походити по кімнаті, вирішити, що робити, і піти і робити. Без будь-яких думок, без будь-яких відмазок. Далі, дуже часто ми можемо відчувати опір саме через те, що ми не знаємо, коли буде кінець. Наприклад, якби школярам сказали «ходіть до школи», а діти би питали: добре, а коли у нас канікули, а канікул не було б, і ніхто б їм не признавався, коли будуть канікули, вони б переживали саме через те, що вони не знають, коли кінець. Але інше діло, коли діти знають, що мені треба ходити в школу 5 разів на тиждень, інші 2 дні я відпочиваю, або літом у мене канікули, вони мають оці проміжки. Таким чином дітям набагато легше морально навчатись і ходити у школу, відвідувати цей навчальний заклад. Суть в тому, що вам потрібно показати собі, що ви не завжди будете у цьому режимі, який вам, ну, можливо, не дуже подобається. От, наприклад, ви вчите англійську. А що, якщо переходити з рівня B1 на B2 не наступні 5 років, як ви колись це робили, а 4 місяці? Я перейшла з рівня B1 на B2 за 4 місяці, хоча до цього я не могла це зробити роками. Суть в чому? В тому, що я робила це постійно, тобто я просто вчила англійську кожного дня 2 години протягом 4 місяців, і в мене був план. Все. Якщо у вас буде план, якщо у вас будуть межі у часі, якщо ви будете робити кожного дня малесенькі дії, у вас буде результат. Вам не потрібно від себе вимагати щось велике, масштабне. Навпаки, якщо ви не знаєте, з чого почати або як почати, завжди думайте про те, як зробити найменшу дію. Що я можу зробити прямо зараз? Те, що вам ще може дуже-дуже допомогти, це просто зрозуміти, що саме ховається за цим «я не можу встати з ліжка, я не можу почати робити». Можливо, це страх помилки, можливо, це страх оцінки, можливо, це страх осуду. Або, можливо, це страх того, що у вас не вийде і ви провалитесь, або навпаки вийде і у вас зміниться життя. От просто запитайте себе, що саме я намагаюсь уникнути, не починаючи. Зазвичай, коли опір названий, тобто коли ви визнаєте, що саме ви відчуваєте, від чого саме ви тікаєте, цей опір слабшає. Наступне – це образ себе. Ми можемо не діяти через те, що у нас в голові є оця думка, що я не та людина, яка може це робити. От, наприклад, ви не є блогером, але ви хочете почати вести блог. Суть в тому, що ви можете не починати його вести, тому що ви кажете собі: я не та людина, яка вміє говорити на камеру, я не та людина, яка має аудиторію, ну і тому подібне. Що якщо зрозуміти, що ваша ідентичність формується після дії, а не до дії? Що якщо замість того, щоб казати «я хочу написати книжку», але при цьому я не можу, бо я ж не письменник, тобто замість усього «я хочу писати», сказати «я людина, яка пише сьогодні 3 речення». Замість того, щоб казати «я хочу почати вести блог, але я не можу», сказати «я людина, яка кожного дня виставляє по 2 відео». Далі прийміть свій страх і зрозумійте, що ваш страх може жити, може існувати паралельно з дією. Ми дуже часто любимо чекати цього періоду, коли все буде ідеально. Насправді нема оцього періоду, коли все буде ідеально. У вас завжди будуть якісь провтики, або завжди буде в житті щось відбуватись, щось творитись і щось буде вас стримувати. Це вже, напевно, називається синдром відкладеного життя, коли ви шукаєте ідеальності, але якщо ви не щасливі зараз, ви не будете щасливі і потім. Про страх. Часто думаємо, що коли я не буду відчувати страху, тоді я і почну діяти. Ніхрена, навпаки, коли ви починаєте Відчувати страх або просто вже його відчуваєте, ви маєте і починати щось робити і діяти. Тому що зазвичай там, де страх, там і результати. Ми можемо часто застрягати в цьому аналізі у своїх думках для того, щоб не відчувати страх, не відчувати сором. Думки є способом не відчувати. Ви навпаки дозвольте собі відчувати, сповна відчувати те, що ви не знаєте, як правильно, сповна відчувати те, що ви не готові. Або те, що ви робите щось крінжово, або те, що у вас просто є страх. Ви можете співіснувати з цим і паралельно і відчувати цю негативну емоцію і робити. А взагалі, ще одна причина того, чому я дуже тривалий час не могла почати вести TikTok, це тому що я шукала ідеальності і я боялась бути крінжовою. Я завжди хотіла, щоб в мене був красивий, гарний старт, щоб вся картинка була ідеальною. Дозвольте собі бути крінжовими, чесне слово. Дозвольте собі робити на відвали, або дозвольте собі робити не на 10 з 10, а на 5 з 10. Дозвольте бути собі некрасивою у кадрі, наприклад, або заїкатись десь, говорити не прям ідеально, використовувати якісь слова-паразити, будь-що. Просто дозвольте собі робити те, що ви собі не дозволяли. Наприклад, якщо ви боялись іти на танці, тому що ви не знали, як саме там що робити, як саме танцювати, або боялись бути крінжовими, підіть. Просто в моменті, от коли у вас появляється бажання, в моменті запишіться, оплатіть, щоб у вас просто не було такого варіку, як не прийти, підіть і позорьтесь. Навчіться позоритись, навчіться бути дебілкою, навчіться бути некрасивою, негарною, нерозумною і тому подібне. Саме тоді, коли ви перестаєте вимагати від себе ідеальності, ви і робите. Тому що очікувань нема. Вам все одно на те, що вам скажуть, чи на те, як саме ви виглядаєте, ви вже дозволили собі до цього бути не ідеальною, ви вже прийняли рішення бути такою. А ще суть в тому, що моментами ми просто чекаємо якогось одобрення, схвалення або цього, що нам прийдуть і скажуть: та, ти можеш, ти можеш позоритись, ти можеш крінжувати, ти можеш виглядати якось смішно, ти можеш провалитись, у тебе може не вийти, я тобі дозволяю так зробити. Зупиніться і дозвольте собі просто почати. Просто дозвольте. От ви можете сісти, от візьміть ручку, візьміть листок і випишіть те, що я собі не дозволяла робити. От так і запитайте себе, що я собі не дозволяю робити. Наприклад, коли я не могла почати вести TikTok, я не дозволяла собі бути не ідеальною. Я боялась бути не ідеальною. Випишіть це для того, щоб ви чітко зрозуміли, від чого ви тікаєте, і потім навпаки почніть робити протилежне. Наприклад, якщо ви написали: я боюсь неправильно виконувати якусь техніку у спортзалі, підіть і виконайте неправильну ту техніку. Чим більше ви пробуєте, тим менше страху у вашому житті, тому що ви прожили все можливе вже. Ну а взагалі є ще такий варік того, що ви можете не робити через те, що це елементарно не ваша дія, це елементарно не ваша ціль, не ваша мета, не те, чого ви хочете. Зараз у цю епоху соцмереж, коли ми всюди чуємо, як треба, як правильно, що, хто, де, як робить, ми моментами можемо подумати: о, блін, якщо вона цього досягнула, значить мені також потрібно. Ні, ну ніфіга, воно так не завжди працює. Справді, можливо, воно вам взагалі не потрібно. Тому ви маєте чітко відділяти свої бажання від чужих бажань. Якщо ви розумієте, що ви ніяк не можете почати там вчити, не знаю, якусь французьку або навпаки. От, до речі, як в мене було, я почала вчити французьку цього літа.
Я почала її вчити, тому що я підійшла до неї з раціональної сторони. Я підійшла до неї з логічної сторони, з цих плюсів. У мене не було емоційного потягу до цієї мови, бажання. Я просто логічно подумала, що та її треба знати. Що мене нахер з того, що треба, якщо я не хочу? Я закинула мову. І я взагалі не жалію, тому що я розумію, що мені мова не подобається. Ніякі плюси не переважають цього «не хочу», тому що в мене нема до цього ніякого бажання, ніякого потягу. Те ж саме може бути і з вашими цілями. От чого ви справді хочете? Яке життя ви хочете прожити? Яке життя ви б хотіли прожити, якби не було очікувань інших, не було б батьків, друзів, якби ніхто не зміг вас засудити? Навчіться відмовлятися від того, чого ви не хочете. Сподіваюся, що я вам допомогла, і до наступної зустрічі.